Цінив клієнт ключницю з Божою Матір'ю Семистрільною. Вона відкривається на шість комплектів ключів, посріблення, позолота, ювелірні емалі, дерев'яна основа. Отак гарно виглядає вона. Доповне будинок чи квартиру, а також буде являтись е, от саме іконою, яку Семистрільну Божу Матір завжди розміщують перед входом, для того, щоб вона оберігала будинок, була заступницею. Е, звертайтеся, сайт «Іконна Лавка», магазин «Ексклюзив». У нас великий вибір таких ключниць, є в різних розмірах, з різними образами. З радістю допоможемо вам з вибором. Це класний подарунок як для себе, так і на новосілля чи весілля для нового будинку, нової квартири. Класно виглядає і даю вам гарантію, що це запам'ятається на довгі роки.